Всім привіт! І зараз я вам покажу, як зробити гарні шрифти. Ну, як зробити якісь шрифти. Дивіться, нажимаєте дві ось таких, пишете, наприклад, "привіт". І ось так от. І ось виходить ось таке. Далі ще можна. Раз, два. Я Т, П, Л, Б, типу люблю. І отак от. Дальше виходить вот такий от почерк. Ще можна, наприклад. Раз, два. В, С, М, С. Я пишу любі речення. Це просто, щоб вам показати. І таких. Це виходить.